Розділ четвертий. Якщо зроблено належну підготовку і вжито всіх запобіжних заходів, будь-яка вистава гарантовано матиме успіх. Етелред не готовий. Свічка спалахнула від найменшого дотику моєї думки. Захоплений, я загасив її й одразу ж знову підпалив. Один бічний погляд, коротка концентрація волі, і гніт знову спалахнув. Я знову загасив полум'я й усміхнувся знайомій свічці. Це була перша справжня ознака того, наскільки за рік розвинулись мої магічні здібності. Я знав цю свічку ще з часів учнівства у Гаркіна. Тоді вона була моїм найлютішим ворогом. Я міг витискати з себе все до краплі і так і не змусити її загорітись. А зараз... Я знову глянув на гніт, і знову той зрадів мені яскравим вогником. Я погасив полум'я і повторив вправу ще раз. Впевненість моя зростала з кожною іскрою. Те, що колись здавалося неможливим, тепер давалося легко.
Може, ти вже припиниш гратися з тією клятою свічкою?
Гримнув Ааз. Я аж підскочив, ледь не перекинувши свічку і не підпаливши ковдру. «Вибач, Аазе», – швидко пробурмотів я, остаточно загасивши вогонь. «Просто...»
Ти сюди прийшов, щоб пройти співбесіду на придворного мага,
– перебив він.
а не зображати різдвяну ялинку.
Я подумав спитати, що таке різдвяна ялинка, але передумав. Ааз сьогодні був особливо дратівливий і знервований, а я був майже впевнений, що незалежно від формулювання, моє питання зустріне сарказм, а не пояснення.
Оце твоє мерехтіння свічкою приверне увагу кожного вартового в палаці,
бурчав він. Я думав, саме в тому і полягає наша мета – привернути увагу, зауважив я, але Ааз мене проігнорував, вдивляючись у палац в ранковому світлі. Втім, особливо вдивлятись не доводилось. Ми таборували просто на дорозі перед головною брамою. Як я зрозумів, ми обрали позицію саме для того, щоби нас точно помітили. Сюди ми дістались ще вночі, навшпиньки пробираючись крізь сплячі хатини біля брами. Розкладатись при світлі не наважились, тож розпакувались абияк. Проте навіть у темряві я впізнав свічку Гаркіна.
Усе це було частиною так званого ефектного входу. Наскільки я зрозумів, це означало, що легший шлях нам не світить. Наш зовнішній вигляд також було ретельно підібрано з допомогою гардеробу, що його залишили біси, і моїх заклять личини. Ааз був у звичному образі підозрілого типу. Гліб стояв спокійно поруч із Лютиком, обидва в образах єдинорогів. Доволі ефектна пара. Та головна увага була приділена саме моїй зовнішності. Ми з Аазом одразу погодилися. Для цього виступу образ Гаркіна не підійде. Я сам занадто молодий, Гаркін надто старий. Раз уже ми могли створити будь-який вигляд, вирішили показати мага років тридцяти з гаком. Молодого, але не юного, досвідченого, але не сивочолого, потужного, але ще такого, що вчиться. Це маскування вимагало трохи більше зусиль, бо в мене не було готового образу для наслідування. Тож я заплющив очі й уявив себе, яким є насправді, а потім поступово стер риси до чистого аркуша і почав ліпити нове обличчя, поки Ааз уважно спостерігав і давав коментарі.
Підборіддя подовжи. Тепер борідку. Та ні, не таку. Лише невеличку еспаньйолку. Отак. Тепер бакенбарди опусти. Добре. Ніс зроби масивнішим. Звузь його. Брови зроби густішими. Хоча ні, поверни, як було. Краще очі трохи втопи. Змінюй кольор очей на карі. Додай кілька зморшок на лобі. Готово! Оце те, що треба.
Я вдивився у створене обличчя, намагаючись запам'ятати кожну деталь. Вийшло доволі переконливо. Може, трохи похмуріше, ніж я би хотів, але Ааз експерт, тож я йому довірився. Я розплющив очі.
Чудово, малюк!
Втішився Ааз.
Тепер вдягай чорну мантію з золотими і червоними оздобами, ту, що біси залишили, і виглядатимеш як справжній маг при дворі.
Ану, рухайтесь! Ви загородили дорогу! Грубий окрик миттєво повернув мене в реальність. До нашого табору швидко наближався вартовий у шкіряній броні з алебардою в руках. За ним брама була трохи причинена, а за неї визирали голови ще кількох цікавих солдатів. Тепер, коли світло стало яскравішим, я краще роздивився мур. М'яко кажучи, він був не вражаючий. Метрів три заввишки. Втім, це не дивно. Судячи з усього, королівство це було не надто вражаючим.
Глухий чи що? Рикнув вартовий, підходячи ближче. Я сказав, ідіть геть! Ааз миттєво виступив уперед і перегородив йому шлях.
Великий Скіф прибув,
Урочисто оголосив він.
І він...
Мені байдуже, хто ви! Рикнув вартовий і, не гаючи часу, опустив алебарду між собою й Аазом. Ви не... Він раптом обірвав мову, коли алебарда висмикнулась у нього з рук і зависла горизонтально в повітрі, утворюючи бар'єр між ним і Аазом. Це була моїх рук справа. Простеньке закляття левітації. Незважаючи на наш грандіозний план, я вирішив трохи втрутитись, перш ніж ситуація зовсім вийде з-під контролю. «Я Скіф!» – прогримів я, навмисно знижуючи голос до гучного баса. «І це мій помічник, якого ти намагаєшся налякати своїм жалюгідним дрючком. Ми прибули у відповідь на запрошення Родріка П'ятого, короля Посільтому».
Отож!
Вишкірився Ааз.
А тепер будь чемним хлопцем і бігом неси звістку, що ми прибули. Еге ж?
Як я вже згадував, уся ця сцена була розрахована на те, щоб вразити натовп донестями. Але, здається, вартовий забув вивчити свої репліки. Він не злякався, не затремтів, не почав хреститися. Насправді, наше шоу подіяло зворотно, лише розлютило його. «Маг, значить?» – процідив він із глузливою усмішкою. «Для таких у мене наказ. Обходьте палац ззаду, там усі інші». Це нас дещо збило з пантелику. Ну, принаймні мене. За нашим планом ми мали сперечатись, хто до кого має вийти, ми до короля чи король до нас. А варіант з чорним ходом взагалі не розглядався.
Ззаду?
Насупився Ааз.
Ти насмілюєшся пропонувати магу такого рівня, як мій пан, пертись туди, де ходять кухарки та слуги?
Вартовий навіть не здригнувся. Якби справа була за мною, я б насмілився запропонувати тобі значно гірше. Але в мене є наказ. Іди собі за палац, як усі інші. Інші? Перепитав я обережно.
А тож,
Гмикнув той. Король влаштував двір просто неба, приймає всіх вас, чудотворців. Усі торговці амулетами в радіусі восьми королівств злетілися сюди, як мухи на мед. Дехто стоїть у черзі ще від учора, а тепер геть з дороги. З цими словами він розвернувся і рішуче попрямував назад до брами, залишивши свою алебарду висіти в повітрі. І вперше, здається, ми з Аазом одночасно втратили дар мови. Очевидно, запрошення до двору отримали не лише ми.
І, схоже, ми щойно вляпались у халепу. Сподобалося? Став вподобайку, напиши кілька слів у коментарях і підпишись, а також підтримай донатом на Монобанку. Дякую, що слухаєте.